Вітаю всіх. Кінець вересня двадцять четвертого року. Харків. Така от айва. Вже збираємо, тому що через тиждень-два будуть дощі, морози. Краще такі плоди зірвати до морозів. Чому? Тому що як упаде плід, бачите, о, аж зламав. Як упаде плід, то вже, вибачте, після удару плід довго не буде лежати. А так, отаке зірване, воно трошки мохнате, буде лежати аж до травня місяця. Я зірвав яблучну, положу рядом з грушовою, щоб ви бачили. Бачите, воно похоже на яблуко, така виїмка тут. А грушевидної в неї похоже на грушу. Вкус мало-мало замітний, просто такий сорт грушевидна має вкус груші, вона не має такого, щоб відрізнявся. Вони майже одинакові, тільки що, ну, що формою відрізняються. Я положу спічний коробок, щоб ви бачили, які розміри вони мають. А ростуть у діда майже, ось бачите, я тут сижу на стільчики. От такі от плоди. Гілка наклоняється під вагою, плодів наклоняється. І вони отак от ростуть. Дивіться, ось. Пішла, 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 нагнулася. О. І далі ось до стовбура. Мені подобається те, що айва росте в відкритому ґрунті. Дерево, саме дерево не боїться морозів. Але плоди треба все-таки зривати. Дивіться, як обліпіха, об, обліплена гілка. І наклонилася майже до самої землі. Лимон в Харкові в відкритому ґрунті не буде рости. Айва росте і гарно розмножується. У діда є кілька дебелих саджанців. Вон, бачите, один, два, три. І ще один четвертий я вже пересадив.
Грушової і яблучної. Так що ласкаво просимо до старого в гості. Дякую, що були у мене на каналі. До нових зустрічей. Ви дивилися кущова яблучна і грушова айва.